З нагоди дві тисячі десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка керівництво громади та району, жителі й гості міста поклали квіти до пам'ятника Кобзаря. Актуальність шевченківського слова, його ідеї, гуманізм, патріотизм, вболівання за долю України – це те, що згуртовує українців в усі часи. Тож нехай святе поетове слово об'єднає всіх нас задля щасливого майбутнього України.
Безумовно, сьогодні двісті десята річниця з дня народження, дев'яте березня, дві тисячі двадцять четвертий рік. І ми ж пам'ятаємо, дев'яте, знаємо по історії, тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. І от у цьому проміжку історії двісті років більше, двісті десять років, Тарас Григорович Шевченко, як геній, який поєднав у дев'ятнадцятому столітті особливості і національні цінності, які дозволили потім, уже в двадцятому столітті, на початку, відбутися важливим епохальним революційним подіям, які дали початок створенню нашої української держави. Потім ми знаємо вже кінець двадцятого століття, коли вже створилася сучасна українська незалежна країна. Це теж історія. Але от, шановні друзі, і сьогоднішні моменти, сьогоднішня війна із москалями ще раз підкреслює те, що двісті десять років Шевченкові, і якби ми його читали з самого початку, з перших днів, коли ти прийшов і народився на Україні, став українцем, і вдумався в слова, які говорив Тарас Григорович Шевченко, то я переконаний, що, мабуть, по-іншому у нас би склалася і історія, і доля, і слава, і воля. І вам слава, сині гори, Кригою покриті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Боритися переможете, вам Бог помагає. З вами слава, з вами правда і воля святая.
На вшанування пам'яті величного українського поета, прозаїка, художника та громадського діяча, який став національним героєм та символом України, у закладах нашої громади пройшли різноманітні заходи, зокрема літературно-мистецький захід «Геній сучасності».
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко – людина, про яку не можна сказати «був». Він завжди з нами. Своїми словами, актуальними у всі часи, прекрасним живописом, своїм образом, який вивчають і переосмислюють художники і режисери. Шевченко вчить, мотивує і надихає. Так було, є і буде.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить, на кобзі грає, на могилі кобзар сидить, на кобзі грає, кругом його степ, як море, широке синіє, за могилою могила, і тільки мріє. Зійди над горою, поговорив тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою Сонечко сідає, як у Дніпра веселочка, воду позичає, як у Дніпра веселочка, воду позичає. Друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу, тоді спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Якщо забрати історію народження Тараса Шевченка у кріпацькій сім'ї, то з п'ятнадцяти років він жив у Вільно, тепер Вільнюс, а потім протягом сімнадцяти років у Петербурзі, дуже європеїзованому місті. Він був частиною мистецької еліти Петербурга й душею компанії.
Це лише у дитинстві одягом Тараса Шевченко була стара ряднина. Почавши своє мистецьке навчання, завівши знайомства і роз'їжджаючи по вечірках, Шевченко почав гарно одягатися. Відтоді до кінця життя Шевченко регулярно витрачав гроші на підтримку образу модника, мав хороші костюми, носив циліндр, курив дорогі сигари. Одного разу купив собі єнотову шубу, іншого – гумового плаща Макінтоша. Такі речі тоді коштували шалених грошей. Але він міг собі це дозволити, адже заробляв, добре заробляв роботою портретиста.
У молодості Шевченко мав абсолютно богемне життя. Чергувались періоди, коли він міг задовольнити всі свої забаганки, а іноді не мав нічого, крім чаю. Чай у ті часи був дорогим задоволенням. Шевченко чай любив, особливо присмачений ромом. Важливо зауважити, п'яним Шевченка не бачив ніхто і ніколи. Любив смакувати каву по-віденськи зі збитими вершками.
Попри звичний для нас зі шкільних часів образ Шевченка, який несе тягар своєї важкої долі, він був оптимістом, мав гарне почуття гумору та чималий потяг до самоіронії.
Надзвичайно обдарований Шевченко протягом усього життя виявляв нестримну жагу до знань. Любив Шекспіра, в оригіналі читав польську поезію, розумів французьку, а його мандрівна бібліотека, ну, бо власного дому, власне, Кобзар ніколи не мав, була переповнена книгами з історії та філософії.
Як виглядав поет, свідчать небагачисельні фотографії. Тарас Шевченко фотографувався лише одинадцять разів. До наших днів збереглося десять фотографій. Одна фотографія втрачена. В роки юності та до заслання Тарас не фотографувався. Зі свого короткого життя Тарас Григорович лише дванадцять років був відносно вільною людиною. двадцять чотири роки був кріпаком, одинадцять років перебував під слідством на військовій службі та у засланні.
Останнім коханням поета була колишня наймичка Ликерія Полосмак, яку Шевченко звільнив від кріпацтва і з якою хотів одружитися. Та не склалося. Ликерія останні десять років свого життя переїхала до Канева, доглядала могилу Тараса та залишила запис у книзі відвідувачів. Сподіваюсь, ти бачиш, як я каюсь.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке тихоє ти слово тоді промовила мені? Я заридав би, заридав, і, помоливши, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво. Моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни, храни від буднів злого ока, храни мої пречисті сни. І хай я мучусь, хай неспокій і біль терзань мої вони. Моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни.
Отак німота запалила велику хату і сім'ю. Сім'ю слов'ян роз'єдинила і тихо-тихо упустила у собищ лютую змію.
І полилися ріки крові, пожар запалили, а москалики пожарище і сиріт розділили. Виростали у кайданах слов'янські діти і забули у неволі, що вони на світі. А на давнім пожарищі іскра братства тліла, дотлівала, дожидала рук твердих і смілих. І дождалась. Прозрів єси з попелу глибоко. Огонь добрий, серцем смілим, смілим соколиним оком. І засвітив любомудре світоч правди й волі. Тарас Шевченко, Єретик. Сила Шевченкового духу і українського народу є особливою. В країні йде війна, і вражає злая кров омиває українську землю. Шевченкове слово на правду пророче і актуальне. І ці рядки з Єретика, які я прочитав, є його підтвердженням, написані більше століття тому назад. Україна зараз жертовно виборює своє гідне місце в світі з великим майбутнім. І Тарасове слово є однозначно посеред нас в боротьбі проти рашистської навали. Ця війна змінить світ, змінить геополітичні конфігурації і нарешті утвердить цінність духу, а не просто економічного комфорту, який в одну мить просто летить шкереберть. Ми повстали проти найбільшого світового агресора. Ми розриваємо кайдани і вражою злою кров'ю волю окропляємо не тільки нашу, а й всього цивілізованого світу. Ми героїчно показуємо, що на оновленій землі врага не буде супостата. Віримо, борімося, переможемо. З днем народженням, Тарасе! Слава Україні!